Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там воєвудство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася. в скількох там цих Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі всюди зареєструвалася. Uh, і в кожному з них, в них було ж там, чи 5, чи 4 дітей. Uh, а, вона дітей... ще ж не тільки на це, ще на дітей, там вже ще додатково, поняв? Ну, якраз на дітей дається це, 800 плюс. І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекленно. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців, ну, ну поняли, так? Да? Це з Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам, чи так далі, потім знову, а жила у Львові. Поняли? і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, а те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? да? Бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці? І ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? Отака.